Поки людина не прийме цю базову константу, вона платитиме жахливу ціну, страждаючи від епідемії нещастя і самотності, за якою прийде і загальне знищення подібно до того, як немає майбутнього у персикових дерев, які чомусь раптом, або взагалі, не хочуть родити, або хочуть, щоби на їхніх гілках дозрівало каміння. Високий, але не надмірний рівень серотоніну, окситоцину, тестостерону, мелатоніну та інших гормонів робить людину щасливою. От запитайте себе, коли, за яких обставин в організмі зростає рівень такого нейромедіатора, як серотонін. Зустріч із друзями, прослуховування улюбленої музики, зацікавленість чимось, хороший фільм, книжка чи будь-яке ремесло, відчуття любові до когось, коли людина по-доброму дуркує. Тобто навіть не я, а Всесвіт, вкотре б'ючи кожну людину важким веслом по голові, каже: будь собою, зазирни всередину себе і зрозумієш, що таке щастя, ось чого варто прагнути. Бо під час конкретних справ, якими ти займаєшся, у тебе виробляється нейромедіатор, що розливається по тілу молекулами, які роблять твій стан приголомшливо прекрасним. Як ще потрібно це пояснити, щоби все стало зрозумілим? Тобі стає добре не тому, що до тебе приходить щастя, а тому, що ти приходиш до щастя. Ніжками. Тобто це процес і, слід сказати, складний. У ньому бере участь твій внутрішній всесвіт і галактики, які потрібно налаштувати правильно, таким чином, як ти забажаєш. Вибір великий, це як у космосі, немає однакових галактик за кількістю зірок та їхнім розташуванням, але всі вони прекрасні. Щастя людини в людині. Змирись і прийми це, ми потрібні одне одному. Нічого не дає людині таку кількість власного природного серотоніну, як інша людина. Вдумайся тільки, нейромедіатор, який відповідає за кохання, це ще й гормон вірності. Тобто якщо ти поруч із вірним другом чи подругою, з якими давно разом, у тебе зростає рівень окситоцину.